Робити щось, до чого ти не звик. Переселенець. Малювати червоні лінії дуже важко в чужій країні. І розуміть, Україна – це я, хоч далеко мій дім і сім'я. Рятувати самоповагу важливіше за голод і спрагу, а чим більш на руках дітлахів, важче борсатись в піні днів. Як той пудинг в книжках про Алісу, хочуть всі познайомитись і з'їсти. Та доводиш словами й ділами, українці не будуть рабами. І хоч слабше здоров'я фактор, все залізо пішло в характер.
І віра, прабатьківська наша мова націю зміцнила. Оберегом наша пісня в світі нас зріднила. Традиційна вишиванка радістю розцвіла. Вишиваємо чорнобривці, їх мама садила. Різнобарвні братчики, спогад про родину, синьоокі незабудки, це про Україну. А щоб були всі здорові, червону калину. Перев'язує букет цей рідна стрічка щастя, віри, миру і любові, Бога благодаті.
З гідністю несеш, вже вкотре піднімаєшся з руїни, хай знають всі, не вмерла і не вмреш. Тебе палила, розпинала і вішала орда Батия, а ти під тризубом вставала і відбудувала місто Кия. Тебе душили яничари, твої ж такі невірні діти, ти символ волі пам'ятала і біль змогла перетерпіти. І королі, і царі хотіли ім'я твоє зі світу стерти, та затупились їхні стріли, свободи дух не дав померти. На зміну їм прийшли потвори і стали кров твою смоктати, щоб і Дніпро, і сині гори червоне павутиння вбрати. Комуна голодом морила, і руку брат підняв на брата. О, Україно, ненько мила, ти вижила в обіймах ката, тож встань з колін, крокуй до волі, не вір облудним шахраям, в народів європейських колі ще, браття, усміхнеться доля нам. Цей вірш було написано мною, каже Іван, понад 30 років тому, в час розпаду імперії зла і утвердження української державності. Проте він не втратив актуальності у наші дні. Швидше навпаки, сьогодні маємо історичний шанс зі зброєю в руках поквитатися за багатовікову наругу москвинів над Україною. З нами Бог, за нами перемога. Слава Україні!
Героям слава!
І ми переживаємо за ті події не тільки в Маріуполі, а й за всі міста. І тому мене надихнуло написати така творчість за наші міста. Поламані долі, всі мрії розбиті на друзки, у погляді віра маленька, але ще жива. Розкремсаний клен, як людина без рук, без галузки, хрести і могили, розрита у вирвах земля. А вікна, як чорні тунелі, безлюдні, безлюдні, ця безвість лякає, що аж червоніє край світ. На битих дорогах згорілі машини приблуди, від страху трясеться обдертий безхатченко кіт. Десь плаче людина, почувся розпачливий стогін, а небо, як небо, лишень у тривозі весь день. Це вам за Бандеру, волають рашисти убогі, наводять ракети, націлюють убивці мішень. Якої ж ненависті треба зібрати у серце? А де ж та любов, коли ближньому в груди приціл? Росія, Росія, ти звалася завжди чужинцем, на білім папері писала червоним розстріл. А скільки замучених було в радянських катівнях, свій шлях торувала, забравши останнє зерно. Та в нашому погляді було доволі терпіння, і кожен, хто вижив, хотів розірвати ярмо. Вам душу не вбити, хоч в ранах, жива Україна, ми ще відвоюємо землю в запеклих боях. Не тішся, злий враже, що у матері чорна хустина. Здолаємо, віримо, до перемоги наш шлях.
Тут проводили Шевченківські вечори, тут лунала молитва, і тут, власне, прозвучали перші вірші, яких Бог дарував вам. Оцей талант, який Бог вам дарував, ви Його почали писати тут, на тій чужій землі. Бо коли поїхали, перші ваші рядки були про кого згадаємо, про своїх рідних дітей, яких ви залишили в Україні. Сльозами всім присутнім в тому залі, який був повний. Але 8 років тому змінилось все. І ви, ваші слова наповнені вже словами підняття духу нашим українським воїнам і любов'ю до нашої рідної України. Як змінився світ, як змінилися ми всі за ті часи, за ті понад 20 років тут. І справді щиро вдячний вам за ті слова, за ті свої емоції, почуття, які висловлюєте, які ви даєте. То я хоч попрошу, щоб ви всі вийшли зараз тут, бо то вже буде свято завершити. Прошу вийти всі сюди разом. І направду наш дух український незламний, і наша сила якраз в наших словах. І сьогодні, Марія Дмитрівна, дякую за цей вірш, який за 3 дні він вже стояв на мурі. В стародавній Греції, в стародавньому Римі спеціально перед битвою ораторів випускали перед військами, щоб вони піднімали дух воїнів і йшли на волю. А нам не треба ораторів, бо ми є сила, ми є нація незборимих, нескоримих людей. І тому подивіться, в кожному селі, в кожному містечку люди пишуть, люди про своє. І от сьогодні, пані Інна, ну чудові, чудові вірші, бачите, як підживилася наша громада вже вами, на превеликий жаль, ви тимчасово, але ви щиро все, що пережили, ви висловили в своїх словах. І ви, Катерино, тобто стільки звучало на наших мітингах тих слів болю і відчаю, але одночасно гордості за наш нескорений народ. Так що цей захід, цей творчий захід з таким промовистою назвою «Боже, збережи Україну», він насправді, ми під Божим крилом, ми під Божими руками, і Україна обов'язково здобуде ту перемогу. І наші хлопці також воюють, пан Іван, воюють на передовій, і всі разом. Так що давайте всі разом вийдемо, всі разом станемо і заспіваємо наш духовний гімн України на завершення того свята, свята, якого
Волі світу проміння ти її осіни, світло науки і знання нас, людей, Розсвіти.
А ви тут маєте ці книжки?
Я тут маю ці книжки. Я маю ці книжки. Вони були видані перед, ну, рік по тому. І ще не встигли їх розпространити у нас поширити, почалася війна. Тому, а у неї, її учні, їй 40 років. В неї вже багато учнів, які захищають наше місто, які пішли на передову, яких вже декілька десятків немає з наших п'ятихатських хлопців. Також я тут волею судьбою, бо я дуже вдячна їй. Я вчений, я фізик. Мій батько, мій чоловік вчений фізик.
Знаю, дуже добре знайомо.
Так що, розумієте, я тут не просто переселенка. Нас сюди запросили іспанці, я дуже вдячна їм, бо ми вже 26 років співпрацюємо з ними. Мій чоловік перший український вчений, якому вдалося захист. На уряд.
Вибачте, вас можна прийти і запросити в школу нас?
Да.
Так, ознайомитися.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю Рідний мій любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні. Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це Ми Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.